Друзі, вітаю! Сьогодні будемо говорити про те, як бачить мир Андрій Єрмак, про дипломатію нашого голови Офісу президента, чи пак, як його ще називають, віце-президента. Ну і також поговоримо про інформаційну політику часів широкомасштабного вторгнення. Дуже важливі речі маю вам сказати. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписалися. Тисніть вподобаєчки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Ну а тепер несемося.
Без кісток.
Я не знаю, друзі, чи вам це відомо, але головний дипломат у нас в країні не президент і навіть не міністр закордонних справ. Людина, яка відповідає за переговори з Сполученими Штатами, за мирні саміти, яка свого часу навіть самостійно літала у Москву вести переговори з росіянами. Це Андрій Єрмак. Тож можна з певністю говорити, що головний по дипломатії у нас він. А ще головний по кадрах, по міністрах, по наявності своїх людей в усіх міністерствах та в кожній інституції. Головний по тому, який в президента настрій. Одним словом, людина-оркестр на найвищому щаблі в країні. Інколи зовсім стає незрозуміло, хто у нас керує країною – президент чи Андрій Єрмак.
Це так, але також я не маю сумніву, що ви знаєте, що у суспільстві є запитання, а чому зовнішньою політикою так багато займається керівник Офісу президента, а не, припустимо, міністр закордонних справ?
Давайте я вам скажу так, що на відміну від нашої країни, в багатьох країнах, наприклад, в Сполучених Штатах і інших, дуже багато питань, які делеговані президентами до радників з питань національної безпеки, до радників з питань щодо зовнішньої політики. В нас традиційно ну, не дуже такий формат був використаний, і тому сьогодні багато таких функцій вони виконуються апаратом, Офісом президента України.
Це інтерв'ю, яке нещодавно дав Андрій Єрмак «Європейській правді». В ньому він говорив гаслами, уникав відповідей і відповідав запитанням на запитання. Людині, яка хоче дізнатися, чим саме Андрій Єрмак займається на міжнародному напрямку, це інтерв'ю скаже не дуже багато. І це не тому, що головний редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко ставив якісь не такі запитання. Сергій ставив якраз таки влучні запитання, інколи по кілька разів, бо не міг отримати відповіді. А, власне кажучи, все тому, що Андрій Єрмак таємниці своєї дипломатії якось і не поспішає розкривати.
Ви кажете, ви не втручаєтеся в повноваження МЗС, так а де межа?
Мої повноваження закінчуються Закінчується там, де закінчується доручення президента.
А вони бувають дуже різні.
А вони бувають різні.
Цікаво взагалі, ось Андрій Єрмак з Еммануелем Макроном, ось Єрмак із Папою Римським, ось Єрмак із Урсулою фон дер Ляєн, ось Єрмак із радником Байдена Салліваном, а ось Єрмак із самим Байденом, ось Єрмак із спікером Палати представників Джонсоном, а ось Єрмак знову із Байденом, ось Єрмак знову із Джонсоном, а ось із держсекретарем США Блінкенем. Ось Єрмак на саміті миру у Швейцарії затуляє своєю об'ємною статурою віце-президентку США Камалу Гарріс. Кажуть, що присутні на саміті миру так до кінця й не зрозуміли, а хто це був і що він на цьому фото робив. Але це, звісно ж, лише фотографії, назвемо це дипломатичною дрібничкою, хоча це не дрібничка. Але в порівнянні з тим, що ця людина дійсно має доступ до багатьох наших партнерів, інколи навіть одноосібний доступ, і фактично від Єрмака залежить наша комунікація з країнами Заходу, і не лише Заходу, це насправді дуже важливо і дуже суттєво. Єдине, чого й досі немає у Андрія Єрмака, це фотографії з Дональдом Трампом. І враховуючи те, наскільки Андрій Єрмак ласий до того, аби залізти між кожним топ-політиком з однієї сторони і президентом і міністром закордонних справ з іншої, то мені здається, що Трамп ну дуже сильно не хоче з ним наразі комунікувати. А так би, звісно, у них давно був би спільний селфач.
Раз ми вже перейшли до питання Сполучених Штатів, то логічно спитати, а ви спілкуєтеся також із штабом кандидата Дональда Трампа?
Ми спілкуємося із обидвами партіями, і це з самого початку є стратегією і політикою президента України, і взагалі всієї команди. Ми дуже цінуємо, по-перше, підтримку всього американського народу і двопартійну підтримку, яка в нас є в Конгресі. І
Ви спілкуєтесь з Трампом, а ми спілкуємося з обома партіями. Вичерпна відповідь. А далі самі замислюйтесь і домислюйте, що хочете. І знов-таки Сергій Сидоренко ще ставив багато уточнюючих запитань, але ми так і не почули якихось конкретних відповідей. І я хочу додати, що в умовах 24-го року однієї самої двопартійної підтримки недостатньо, адже республіканська партія не є однорідною, і тенденція до того, що в ній буде з'являтися все більше і більше трампістів, очевидна. Тож, наприклад, підтримки самих лише класичних республіканців нам не вистачатиме. А треба бути впевненим, що і політики, які підтримують Трампа, також не відвернуться від нас. А це дуже специфічні політики, друзі. Це мало того, що популісти, це ще й люди, які не проти поспекулювати на теоріях змов, на російській пропаганді, а деякі навіть І безпосередньо все це вірять, а не тільки спекулюють цим. Тому, що відбувається на напрямку Україна-Трамп, ми так і не почули. Окрім того, що Єрмак сказав, що він вірить, що Україна за Трампа не втратить підтримку США.
Бо я, чесно кажучи, не вірю, я не вірю в те, що може бути коли-небудь в історії Сполучених Штатів якийсь президент, який буде представляти або одну, або іншу партію, який би не розумів, що таке Росія, і який би на ідеологічному рівні не був налаштований щодо підтримки України.
Так собі заява, якщо чесно, я теж багато в що вірю, а в щось не вірю. Хтось вірить в існування макаронного монстра, а хтось у святість Ватикану. Але ні перше, ні друге від цього не стає доконаним фактом. Цікава відповідь Єрмака і стосовно наших відносин із Китаєм.
Я тільки говорю про те, що Китай точно має величезний вплив на Росію.
Але Китай навіть боїться сказати, що він підтримує територіальну цілісність України.
Ні.
Ну чекайте, ну цього не було навіть у заявах китайського МЗС після зустрічі з Кулебою.
Це так, цього не було. Але я можу вам сказати, що під час участі оцього спеціального представника в Джеді, він про це говорив. Тобто іноді ця риторика, вона відрізняється.
Тобто Китай раніше казав, що підтримує нашу територіальну цілісність, раптом перестав таке заявляти. І ми цього не почули в той час, коли міністр Кулеба приїхав безпосередньо у Китай і заявив, що підтримує принцип одного Китаю. До речі, там зраду через це розводили, це цілком адекватна заява. Вона насправді влаштовує і Пекін, і Тайпей, тому що материковий Китай претендує на Тайвань, Тайвань, по суті, претендує на материковий Китай. Ну і, власне кажучи, нічого це не порушує, така заява. Але менше з тим, у нас виходить ситуація, коли Китай раптом перестав заявляти, що підтримує нашу територіальну цілісність.
Тобто іноді ця риторика, вона відрізняється. Я погоджуюсь з вами, що це дуже важливо. Але коли вони навіть тут на рівні робочих груп, коли приймав участь посол Китаю, вони про це говорили. Дійсно, я про територіальну цілісність, про те, що вони підтримують територіальну цілісність.
Про це говорилося що?
Вони дуже там різними шляхами передають ці меседжі. Я це чув, я сказав вам де. Але дійсно, і ви праві, що сьогодні у офіційних заявах після зустрічі міністрів я теж цього не побачив.
Знов таки, треба працювати.
Чесне слово, я дуже хотів в цьому інтерв'ю почути хоч частину тієї політики, того мислення, тієї, як то кажуть, бази, от саме бази від Єрмака стосовно його поводження, його політики в міжнародці. Ну, наприклад, тієї бази, яку ми можемо почути у будь-якому інтерв'ю Дмитра Кулеби. Цього я не почув, можливо, не розчув, можливо, втратив, знаєте, розуміння читати між рядками от в дипломатії. Хоча, здавалося б, Андрій Єрмак закінчив Київський інститут міжнародних відносин. Правда, потім займався то київськими мафами, то продюсуванням фільмів. В принципі, ЗМІ вже давно пишуть, що принцип роботи Єрмака якраз і характеризується як неформальний. Ну, що може і збігатися із принципом роботи у сфері дрібної торгівлі. Або ось іще Угорщина. Як ви знаєте, Угорщина постійно нам вставляє палиці у колеса то по лінії ЄС, то по лінії НАТО, і робить це суголосно з Кремлем. Разом із тим, Будапешт дуже багато хоче від України в плані прав угорської меншини, яка насправді на свої права не сильно то й скаржиться, угорської меншини в Україні. Ну і ось справедливе запитання, чи ми готові чимось поступитися Угорщині, ну, наприклад, там в обмін на щось, там, на НАТО чи на ЄС і так далі, і тому подібне, на покращення наших стосунків, хоча я слабо в це вірю. Так от, яка була відповідь Андрія Єрмака?
Червоні лінії, в чому вони полягають? Я не кажу про якусь конкретику, саме це там.
Одна червона лінія – національні інтереси нашої незалежної суверенної держави.
Це занадто широко. Це не червона лінія. Це, ну.
Чому? Ну, можна говорити це і про наш суверенітет, і про те, що у нас єдина країна, і то, що ну, багато, ну, але це можна там годину про це говорити і так далі.
І знову загальні слова. Слова, слова, слова. Дійсно можна протягом години повторювати одне й те саме. Навіщо повторювати одне й те саме протягом години, якщо Андрій Єрмак і так повторює одне й те саме протягом години? Але, як на мене, найголовніше, що цікавило всіх, це те, куди рухається мирна ініціатива України, мирний саміт, від якого Україна хоче, до якого Україна хоче залучити якомога більше гравців, якомога більше держав. Адже нещодавно ми дізналися, власне, від заступника Єрмака Жовкви, що російські представники можуть бути долучені до другого саміту миру. І це насправді тема, на яку Єрмак сказав, ну, скажімо так, найбільше конкретики із того всього, що ми в принципі почули.
І водночас найбільше налив води.
По-друге, ми абсолютно чітко розуміємо, що ніякого сенсу, ніякого в будь-яких перемовинах з країнах-агресорів, отаких прямих,
Перемовинах з країнах-агресорів.
ну, по-перше, на сьогодні не існує. А взагалі ми не бачимо в цьому, ну, якоїсь там... Ми не бачимо в цьому результат, який потрібен Україні.
Чекайте.
Але що тоді відбувається? Чому Офіс президента спершу заявляє, що не буде говорити з росіянами, а потім запрошує начебто їх на саміт миру? Одна з причин – це тому, що країни глобального півдня не хочуть доєднуватися до саміту, на якому немає Росії. Сама ж Росія також заявила, що мирний саміт буде буцімто ні про що, адже там не буде Росії. І після цього Офіс президента заявив, що готові допустити на саміт миру представника Росії, з яким наша делегація, я так розумію, не буде спілкуватися, а він буде десь там сидіти і з ним будуть спілкуватися посередники. І тоді Росія сказала, ми все одно не поїдемо на цей саміт. В результаті що в нас виходить? В результаті в нас виходить трішечки ніщо. Одним словом, сума з нульовим результатом.
Якщо на другому саміті буде представник Китаю, буде представник Бразилії, як ви собі уявляєте, що, наприклад, як Росія зможе щось сказати, якщо навіть такі країни, вони будуть там присутні?
Дуже просто, вона просто туди не приїде. Ну, це більш-менш очевидно, що офіційний Кремль туди не поїде.
Ви знаєте, дуже важко від сьогодні, якщо подивитися так беземоційно, українські умови повністю відповідають умовам міжнародного права, принципам Статуту Організації Об'єднаних Націй. Україна не хоче нічого більшого. Україна саме хоче справедливості.
І знову запитання залишається без відповіді, бо Андрій Єрмак, коли не знає, що відповідати, починає відповідати просто реченнями з гаслами і нічим більше.
Бо що таке перемога? Перемога – це відновлення територіальної цілісності України, це забезпечення за допомогою гарантій безпеки нашого суверенітету. Перемога – це повернення всіх наших людей. Перемога – це відповідальність військових злочинців. Перемога – це отримання необхідних компенсацій для того, щоб відновити нашу країну. Перемога – це повернення всіх українських дітей. Перемога – це дійсно Нова структура безпеки в Європі, де Україна точно буде відігравати одну із провідних ролей.
У мене
Дякуємо, капітан Очевидність. Дякуємо. Але питання в тому, що якщо ми проголошуємо дипломатичний шлях до миру, то питання в тому, а в чому тоді такий мир полягає? І від того, що 7 разів ми повторимо перемога, перемога не настане. До речі, найкращі дипломати у нас Збройні сили України, які нині в Курській області роблять круту, насправді, дипломатію. І ми вже бачимо, як горить від цього у Москві. Але якщо ми говоримо про залучення російської дипломатії, що, в принципі, я вважаю, не станеться, але припустимо, то постає справедливе запитання, чи може так статися, що Україна чимось поступиться. І про це Сергій Сидоренко питав кілька разів. І відповіді були теж, знаєте, специфічні.
Дуже багато разів про це говорив. При цьому президенті ніколи не буде Мінську. При цьому президенті ніколи не буде чогось такого, чого не прийме українське суспільство.
Ось чого не прийме українське суспільство. Це дуже важлива обмовка.
Кордони України.
Дивіться, я просто поясню, як це може бути сприйнято глядачем. Було поставлено Андрію Єрмаку запитання, чи готова Україна йти на поступки. Андрій Борисович Єрмак не дав прямої відповіді на це запитання.
А я готов дати пряму відповідь. Я так вам відповім на ваше. А ви вважаєте сьогодні українське суспільство готово йти люди, які втратили своїх близьких, люди, які втратили своїх дітей, люди, які сьогодні на фронті. От вони готові сьогодні йти на компроміс?
А я вам зараз дам пряму відповідь. Відповім на ваше запитання запитанням. От така моя пряма відповідь.
А якщо суспільний зріз опитування покажуть, що готові, то ви будете теж готові.
Ні, я вам поставив питання. Якщо ви вважаєте, от ви ж спілкуєтесь і так далі, ви вважаєте, що люди, бо те, що там іноді ми чуємо і так далі, знаєте, ну життя, воно не тільки в Фейсбуці відбувається.
Так давайте подивимося на життя, яке відбувається не у Фейсбуці. Згідно із опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, у травні частка тих, хто готовий на територіальні поступки з Росією, збільшилася до 32%. А згідно із опитуванням Центра Разумкова за червень, 44% українців нібито готові на переговори з росіянами. То чи варто по факту чекати, доки Росія своїм ІПСО ушатає громадську думку в Україні? І тоді просто Україна підпише таким чином капітуляцію, тому що, як сказав Єрмак, ми робимо так, як хоче український народ. При цьому, друзі, я дуже хочу зараз особливо акцентувати увагу на тому, що останні кілька місяців особливо сильно у нас попливла громадська думка саме під впливом російських інформаційних атак. До цього доєднується, звісно ж, психологічна втома, відсутність позитивних новин. Хоча, я сподіваюся, після подій в Курську трошечки пофікситься наша громадська думка. Але, друзі, як ми опинилися в такому становищі? Чому Росія маніпулює суспільною думкою українців як ніколи раніше? Все дуже просто. Все почалось із початку вторгнення. Ми прогавили той час, коли могли сформувати більш-менш надійний інформаційний кордон. Ба більше, наші медіа почали цей інформаційний кордон активно розмивати. Так, в першу чергу йдеться про телемарафон, наприклад. Ну, начебто корисна була ж річ, правда? Єдина інформаційна політика, здавалось би, все правильно, здавалось би, те, що треба. Але ця єдина інформаційна політика велась лише, знаєте, так, наполовину. Спершу до телемарафону долучили ведучих, які свого часу працювали на каналах Медведчука, Мураєва. Частина з них потім, правда, зникне з телемарафону, але про це пізніше. А люди, які роками працювали на російську пропаганду, не були покарані ніяк. Їм просто пробачили, просто закрили на все очі. Просто Наташа Влащенка сіла на кортани під пам'ятником Бандери та вдягнула рожеву панамку Калуш оркестра та й по всьому. Тим часом люди втомилися від телемарафону, і він перестав відповідати вимогам часу. Ба більше, влада почала ним зловживати. На багатьох каналах перестали дотримуватися балансу. Одним словом, марафон себе вичерпав. Люди перестали його дивитися. До речі, з телемарафону пішли тим часом і деякі працівники каналів Медведчука. Пішли вони в основному в YouTube, на вільну платформу, а там відкрилися просто сотні YouTube-каналів із так званою аналітикою. Формат простий, як двері. Одна голова в кадрі говорить, ставить запитання, інша голова розповідає свої роздуми на тему, не будучи дуже часто компетентною в цій темі, а ще дуже часто свідомо маніпулюючи фактами. Дуже часто ці аналітики посилаються на російські джерела, на російські телеграм-канали, на західні статті незрозумілого походження, які були, скоріше за все, зроблені на замовлення Кремля. Ба більше, все це ведеться російською мовою із російськими експертами, які перебувають в російському порядку денному. Іноді ведучі, продюсери та редактори цих каналів виправдовують себе тим, що вони, мовляв, хочуть мовити на Росію, щоб якось там переконати росіян. Все це бздура, звісно. При цьому, хто буде мовити для українців українське, от тут, якби, знаєте, невідомо. А причому нерідко ми бачимо, друзі, як здавалося б, не тільки так, певні москвороті чи колишні працівники Медведчука Ми бачимо, коли, здавалося б, українські до кісток журналісти і, здавалося б, українських просто по саме коріння телеканалів чи YouTube-каналів, там уже все розмилося, надають перевагу чомусь російським гостям та російськомовним етерам. Для мене нещодавно було відвертим шоком, коли я просто наштовхнувся на кілька етерів підряд, в яких ведучі каналу 24, які, здавалося б, до широкомасштабки і слова московського до рота не брали, ламають себе і, ну, власне, просто подивіться на це.
В Курской области якобы ВСУ прорвали границу на 25 километров, продвинулись вглубь России. Тут сразу нужно добавить, что это информация от российских пропагандистов.
О еще одной возможности того, что голова Путина полетит изнутри. Вашингтон-Пост пишет о том, что это просто провал системы. И так воспринимают то, что происходит в Курской пока еще области, пока еще России, именно элиты, великие бизнесмены вокруг Путина, что это крушит его последние остатки репутации.
Как вы оцениваете эту операцию? Насколько она успешна? Насколько она есть провалом, оперативным провалом для Российской Федерации?
Український канал – <laughs> це канал мера Львова Андрія Садового. Ну, нібито технічно так, це канал 24, але чомусь він мовить в Ютубі, етер російською, російські експерти, і незрозуміло, чи це російський канал. І я ще раз хочу підкреслити, всі ці так звані хороші росіяни, експерти можуть тисячу разів підтримувати Україну, можуть навіть, Господи Боже, донатити на Збройні Сили України. Втім, ці російські експерти перебувають у російському контексті, вони читають, відповідно, російські ЗМІ. Російські ЗМІ, якими б вони навіть не були опозиційними, все одно беруть інформацію із кремлівських ЗМІ і звідти таким чином транслюють пропаганду. Я вже не кажу про сам фактор хороших так званих росіян, який ми дуже добре побачили на прес-конференції Кара-Мурзи, Яшина і третій, як його там, Пивоварова, тиждень тому. Або, наприклад, ось цей етер телеканалу 24, начебто україномовний, але щось з ним не так.
Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем міжнародки. Андрію, радий тебе бачити.
Привіт, Фаріда, навзаєм.
Андрій Вігірінський, давайте подивимося, хто ж такий у нас Андрій Вігірінський. Андрій Вігірінський, згідно із бази псевдосоціологів видання «Тексти», до повномасштабного вторгнення Росії в Україну тривалий час був експертом незалежного пулу експертів «Імполіт».
члени якого неодноразово презентували сумнівні соціологічні дані, а також фігурували в піарних статтях чи в піарі інших політиків. З 18 по 21 рік Вігірінський був постійним гостем підконтрольних Медведчуку телеканалів 112, ЗІК, News One та Перший Незалежний. Ось, наприклад, одна невеличка цитата. Вігірінський: «Медведчук готов на репутационные потери ради мира на Донбассе». Ось така, друзі, історія. Медведчук в Москві, а його експерти мовлять в етері каналу 24. Головне, що на початку етеру ми сказали «Слава Україні та смерть ворогам».
Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем міжнародки. Андрію, радий тебе бачити.
Привіт, Фаріда, навзаєм.
А як сам етер називається? Сам етер називається «Українці вимагають закінчення війни». Ну, друзі, дуже перегукуються із наративом Кремля, що зловісна хунта Зеленського захопила звичайних, звичайнісіньких українців у полон і буде воювати до останнього українця. А самі українці, вони ж дуже навіть не проти бути братушками-серцеянушками. І такого, друзі, у нас в інформаційному просторі тонни. Друзі, за моїми відчуттями, Росія нині має більший вплив на наш інформаційний простір, ніж було до широкомасштабного вторгнення, коли весь її вплив обмежувався здебільшого каналами Медведчука та інформаційними помийками на кшталт «Страна.ЮА». Зараз, за рахунок того, що люди втомилися від телемарафону і взагалі його майже не дивляться, вони пішли на різні інтернет-майданчики, які взагалі ніяк не контролюються і контролювати їх важко. В нас був прекрасний час на початку широкомасштабки, аби перелічити щонайменше всіх, хто працював на Медведчука, на Росію, перекрити їм доступ до медіа. Ми цього не зробили. А зараз до них іще додається Телеграм, Тікток, так звані хороші росіяни. І тут я зараз повернуся до того, з чого ми починали, до громадської думки.
Відповідь. Я так вам відповім на ваше. А ви вважаєте сьогодні українське суспільство готово йти люди, які втратили своїх близьких, люди, які втратили своїх дітей, люди, які сьогодні на фронті. От вони готові сьогодні йти на компроміс?
А якщо суспільний зріз опитування покажуть, що готові, то ви будете теж готові.
Ні, я вам поставив питання. Якщо ви вважаєте, от ви ж спілкуєтесь і так далі, ви вважаєте, що люди, бо те, що там іноді ми чуємо і так далі, знаєте, ну життя, воно не тільки в Фейсбуці відбувається.
Друзі, у мене на тлі цього до вас лише дві поради. Всього дві. Перша, не беріть російського до голови жодного. Зараз з однієї сторони виходить мільйон годин контенту про те, як ми порвали з колоніальним минулим, багато історичних різних відео, Про те, що нарешті ми з цього вирвалися, а з іншої сторони ми бачимо, як наші медіа активно нас затягують назад в російське інформаційне поле, в російську інформаційну колонію. Ну а що відбувається після цього, ви вже добре знаєте. Ну і друга порада. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!